У Луцькій громаді триває ремонт мосту через річку Омелянівка, який сполучає вулицю Володимирську в обласному центрі з вулицею Набережною у селі Великий Омеляник. Роботи стартували першого серпня. За словами представника громадянського руху «Свідомі» Михайла Находа, попри офіційну назву «поточний ремонт», фактично йдеться про повноцінне капітальне відновлення.
Разом з тим, зараз оголосили тендер нібито на поточний ремонт, але міст розібрали повністю. Це не поточний, а капітальний ремонт, і він коштує дуже великих коштів. Справа в тому, що нам часто в міській раді говорять, що грошей немає, коли ми піднімаємо питання збільшення видатків на Зе Се У чи питання стосовно підняття заробітних плат освітянам. А ми бачимо, що гроші є, і вони банально транжиряться на ремонти, які могли б бути виконані значно раніше і за значно менші кошти.
За словами Михайла Находа, погане водовідведення спричиняє руйнування конструкції під час сильних дощів. Проте, як зауважив представник громадянського руху, такі ремонти відбуваються в умовах, коли на заробітні плати освітянам чи забезпечення військових коштів значно менше.